Нещодавно в селі Соколово почала оновлюватись ікона Ісуса Христа. Про те, як саме вона потрапила до святині, розповів нам настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви отець Станіслав.
Потрапила вона до нас 2 роки тому назад, нам її передав мешканець Зміїва Сергій Михайлович Федота, такий царство душі його. Він ходив до нас в храм, йому дуже подобалось тут, і він тут, ну, як кажуть, знайшов Бога. Каже, я тут ну, ніде такого не відчуваю, як тут. І він передав нам цю ікону. Передав, розказав, що ця ікона була у бабушки. І бабушка, ну, начебто, це як легенда цієї ікони така, да? Бабушка ця, ну, там займалася зціленням, там всі люди, начебто, ну, біля цієї, чи бабушка зціляла, чи біля цієї ікони зцілялись люди, ми не знаємо. Да. Але коли він її передав, вона була, ну, як вам сказати, от, ну, чорна, така, от тріщинки на ній були, вони, знаєте, були от, чорні, тобто там грязні такі, чорні. Да. Але коли він її дав нам, приніс її, ми відчули, що ікона ця незвичайна. От від неї, знаєте, ну, це якби так не можна сказати, ну, від неї якась сила така виходила. Це не, ну, знаєте, описати це словами не можна. Це відчули.
Ми також мали змогу на власні очі переконатись у незвичайності образу.
Фарба волосся малюнок. Таке відчуття, що тільки-тільки ми буквально святив його, і поставили ми, і люди почали казати, що отець, вона обновлюється.
Священнослужитель і сам зізнається, що до кінця не може повірити в черговий прояв її специфічності.
Кажу, ні, вона не обновлюється. Кажу, то пиль просто витерта і все. І потім місяць назад я сповідував в вівтарі отця диякона. І я сам замітив, що вона обновилась. От вона стала, кольори стали зовсім інші. Грязі цієї майже не стало. Знаєте, от очистилась ікона. От я не знаю, як це називається, але я так називаю це, очистилась ікона. І я просто, знаєте, неймовірні, так, знаєте, у мене таки було, от, як сказати, ми навіть владиці це не казали місяць, ну, тижня два не казали про це владиці, тому що, ну, ми ще не вірили саме. І я йому потім позвонив, кажу, от така от у нас ситуація, у нас обновляється ікона. І вона кожним разом ми приходили, ми бачили, що кольори все яскравіші, яскравіші робляться. Ну, люди ходили, а коли типу що стало?
Мироточивість ікони, її оновлення і цілюща сила.
Перестали. І це було, ну, знаєте, треба було це все перетерпіти.
Що це означає?
Того часу було років, він просто приїхав.
Можливо, Творець Всесвіту передає людству свої сигнали, закликаючи нас дослухатися до самих себе, до свого оточення.
Але це все перетерпіли, і перший рік ми поставили тут.
А можливо, просто натякає, що ми маємо щось зрозуміти, побачити чи відчути.
І коли кажуть, що от це такі знаки нам, да, знаки Господь посилає нам, щоб ми наверталися до Нього, щоб жили в любові. Тому що зараз, особисто у нас в Україні, ми живемо в злі. В злі нерозуміння один одного, в злі те, що от ми робимо один для одного. Кожного дня гинуть люди, а ми в цьому не каємося. Не каємося, не примиряємося з Богом. Ну, для мене це не від того, що тут молитв багато, да? А для мене, так, ми молимося тут Дуже багато. Але я думаю, що ні. Але, ну, в принципі, дуже багато не буває такого слова молитися дуже багато. Я думаю, що це просто Господь показує нам, що Він хоче нам щось показати через це. Що це буде, ми не знаємо. Чи це буде добре, чи це буде зле, але я вірю, що коли оновлюються ікони, вони, значить, і наш світ оновлюється. Я вірю в те, що все-таки прийде мир в нашу державу. І вірю в те, що ми будемо жити в добрій, прекрасній державі. Україна, яка називається.
Отець Станіслав дозволив нам ретельніше розгледіти ті явища, які відбуваються із зображенням. Ікона справді унікальна і, як нам здалося, володіє дивною приваблюючою силою. Наразі її загадка залишається нерозкритою таємницею людства.
Потом очень проявилась держава. Боже, помилуй нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові.